Відбулося знайомство, коли мені було 18 років. Я була дуже юною дівчиною, яка жила у місті Луганськ і працювала в компанії, яка вже продавала косметичні бренди середнього та люкс-сегменту. А я попрацювала у цій компанії десь рік і показувала дуже гарні показники по продажах, і була там провідним фахівцем, і мене відправили до найкращого міста у світі, це Київ, на виставку для того, щоб я познайомилася з іншими брендами і щось привезла з собою у місто Луганськ. Мене зустрічав Георгій Воловік, тому що він був знайомий з керівницею тої компанії з Луганську. І він сказав: давай я тебе познайомлю із брендом ORising. Ми підійшли до стенду, я так оглянулася, для мене все було таке все нове, тому що стояв такий великий екран, там робилася трихоскопія, люди підходили, фахівці, клієнти, проводили спілкування, якісь консультації. Я вперше побачила такі картинки, да, збільшена шкіра голови, збільшене волосся. Ну і мене це зацікавило. І Георгій запропонував увечері зустрітися із керівницею компанії для того, щоб повечеряти та трошки ближче познайомитись із брендом і взагалі з філософією. Моє перше таке враження, якраз і таке закоханість, да, вона відбулась через керівницю компанії, це через Анну Кармазову. Боже, у мене ж сльози на очі. Я пам'ятаю, як ми сиділи, я на неї дивилася, вона така для мене гарна, така розумна жінка. Я просто закохалася у неї, а вона передала свою любов до бренду. Мені прийшла пропозиція бути менеджером у Києві. Я одразу сказала так, <laughs> ось зібрала валізку та поїхала до Києва. Це щось середнє між лікарем, який має медичну освіту, да, саме трихолог або дерматолог. Да. Ми доглядаємо за шкірою голови, ми доглядаємо за стрижнем волосся, ми вміємо аналізувати трихологічні патології та направляти нашого клієнта до лікаря, якщо ми розуміємо, що стан шкіри та волосся пов'язаний не тільки з якимись зовнішніми негативними факторами, а це може бути і про дуже серйозні зміни із середини організму. Все. Насправді, ну так як я вже 17 років займаюся своєю справою, я Я навіть не знаю, що мені не подобається. Я можу казати тільки про те, наскільки мені подобається. Ви знаєте, це неймовірне задоволення отримати результат від своєї роботи, отримувати позитивний фідбек, використовувати у своїх практичних протоколах препарати лабораторії ORising, які є ефективними, безпечними, які мають неймовірний аромат, які завжди будуть відповідати тим поставленим задачам, які необхідні мені. Тому, звичайно, просто користуватися продуктом – це просто неймовірно. Бути всередині неймовірної команди нашої сім'ї ORising – це взагалі, ну, пощастило, ну, не знаю, зорю з неба <laughs> впіймали. Ну, реально, я не знаю, мені подобається все. Страх, любов та успіх. О, я думаю, з цим трошки проблемка. <laughs> Ну, якби я не можу сказати, що я живу в балансі для когось, але для мене є мій баланс, в якому я знаходжусь. Я дуже багато часу присвячую на те, щоб розвиватися, я дуже багато часу присвячую на підготування для виступу на конгресах. Да, звичайно, зараз вже легко виступати перед салонами краси, там щось, якісь лекції проводити. Але бренд завжди навчав мене вчитися та рухатися вперед. І я не із тих людей, які, ну, може, доки за 17 років у мене не було вигорання якогось такого, там, умовно, ой, мені треба місяць нічого не робити, щоб заново почати робити. Родина моя теж займається цим бізнесом. <laughs> Ну, якби у нас бізнес, да, в якому ми працюємо, і це теж про б'юті, про мій центр лікування волосся та шкіри голови. Тому сказати про те, що є чи у мене баланс, ну, для мене – да. Робота, робота, робота. <laughs> Ви знаєте, я дуже рідко навіть дивлюсь якісь розважальні фільми. Я постійно читаю книжки по трихології, або по дієтології, або по нутриціології, або ще щось. І, звичайно, все одно моє хобі, я навіть коли познайомилася зі своїм чоловіком, це був прикол. Ми просто сидимо в ресторані, він мені каже, а що ти читала останній раз? Я йому, ну, такий-то підручник, посібник по трихології. А який ти фільм дивилась? Та, от там, то, то. Тобто я постійно, звичайно, дуже багато часу призначаю своїй роботі, вона мене захоплює, вона є моїм хобі. Але я активно займаюся спортом, тобто я ходжу в спортзал 5-6 разів на тиждень, тому що я вважаю, що фізична сила і фізична форма – це напряму буде пов'язано з моїм станом емоційним. Я дуже люблю займатися спортом і, ну, мабуть, це. Знаєте, як от ви кажете про ORising, да? А для мене же ORising – це ж не тільки про бренд, це ж про людей, які наповнюють нас.
Тому, ну, як би сказати про людей, то людей, про які для мене важливі, я вже давно там, ну, реально там, коли я з ними познайомилась, коли ми там якийсь проводили час разом, потім ми підтримували друг друга складні часи, там, емоційні, фінансові, там, ну, різні ж були випадки. Але ось коли я народила дитину, я поїхала в іншу країну, мене не було в Україні десь рік. Ну, я реально, ну, розумію, що це тим, чим я займалася, те, що я робила, мене як відірвали. Да? І я дуже-дуже хотіла повернутися. В Орайзингу є така душа, така сильна родина, яку ти дуже цінуєш. І, ну, звичайно, це, ну, велике щастя мати таких людей поряд і такий бренд, да? І що він нас об'єднав. Це ж взагалі, уявляєте собі таке? Косметика об'єднала людей. <laughs> Я вообще в шоці. Ну, тобто, ну, це філософія, місія. Тому, ну, звичайно, що от таке відбулося особливо, коли мене не було. Да? Тобто я зрозуміла, що я не можу без цих людей, я не можу без своєї справи, що я готова просто робити щось, хоч якось не втратити цю ніть, да, нашого зв'язку. І навіть тоді, коли мене не було в Україні, я щось підпрацьовувала, щось дороблювала. Тобто, ну ось так. Я згадала, ми були на конгресі у Львові. І, ну, вже такий був перший момент, коли ми зрозуміли, що за нами спостерігають. І, ну, всі з нашої команди, всі члени команди дуже успішні, гарно вдягнуті, гарні, підтягнуті. Ну, такі ми виділяємось. Такі йдемо, знаєте, всі. На нас всі смотрять, дивляться, а ми такі, як, знаєте, ту, ту. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Я така мощь, мощь. Оце я так, я прям, знаєте, як мов би я не з ним, не всередині йду, як збоку подивилася на нас. Ось цей момент дуже таки запам'ятався в моїй пам'яті. У Чорногорії на яхті. <laughs> Да, це було дуже класно. Слухайте, я достатньо сувора до себе в плані відповідальності. Да? Тобто успіх у моєму випадку – це постійний шлях самовдосконалення. Я знаю, хто така ідеальна Юлія Седлецька. І я завжди до неї йду. Я завжди згадую, що Юлія Седлецька ніколи собі би не дозволила включити ліньку або дати слабінку. Тому ось так, така формула мого успіху. Орайзинг – це моє життя.